Новорічні свята – це час, коли оживають казки та трапляються дива. Сніжинки танцюють, звірята розмовляють, і лише за велінням чарівної палички можна потрапити на справжній бал. Таке казкове дійство влаштували у Високопічському дошкільному навчальному закладі «Сонечко». Малюки співали новорічні пісні про красуню ялинку та зиму-чарівницю, танцювали, веселились. За свої виступи діти отримали солодкі гостинці не лише від Діда Мороза, а й від народного депутата України Віктора Развадовського.
Хочу найтепліші слова вдячності висловити Віктору Йосиповичу Развадовському за те, що він уже впродовж 15 років, а можливо і більше, щиро дбає про дітей. І сьогоднішні посмішки на обличчях дітей – яскраве свідчення того, що ці клопоти йдуть від серця, йдуть від душі.
Вихованці дитсадка ретельно готувалися до свята, вивчали вірші та пісні, готували святкові костюми. Всі вони чемні, активні і виховані, про що дбає досвідчений педколектив дитсадка.
Дошкільне дитинство, як відомо, чи не найважливіший період в житті кожної дитини. Це не підготовка до майбутнього життя, а це саме життя, неповторне, яскраве, самобутнє життя дитини. І від того, хто був поряд з дитиною в її дошкільні роки, хто вів її по життю, багато в чому залежить, ким в майбутньому стане дитина.
Дитсадок відновив свою роботу у 2002 році після чотирирічної перерви. Нині його відвідують 68 діток з п'яти навколишніх сіл. Отримують тут дошкільну освіту і дві онуки Тетяни Бондарчук.
Хочу побажати і подякувати колективу дитячого садочка. Дуже гарний садочок. Дітки ходять із задоволенням. Я ж кажу, в мене дві внучки ходять, третя на підході. Хочу подякувати Віктору Йосиповичу Развадовському за ту допомогу, яку він дійсно надає нашому садочку, нашим діткам. Адже в нас всі сьогодні знають, хто такий наш народний депутат. Хоч моїй внучці 5 років, вона знає, хто такий народний депутат Віктор Йосипович Развадовський.
Подякувала народному депутатові, який, попри негаразди Україні, допоміг дітям відчути наближення новорічних свят, і високопічський сільський голова Світлана Сугоняко. Вона побажала усім міцного здоров'я і миру.
Від нашої Високопільської сільської ради сьогодні в зоні АТО теж знаходиться десь близько 30 чоловік. Декілька з них вже повернулися на відпочинок, готуються, відпочивають і готуються назад повертатися. Хочу побажати всім ще крепкого здоров'я. Як кажуть, здорова людина – щаслива людина.
Віктор Развадовський також подбав, аби солодкі подарунки отримали до новорічно-різдвяних свят усі дошкільнята його виборчого округу.